Вправа двісті вісімдесят шість. Розв'язуючи задачі двісті три один і двісті три два, ви знайшли значення числових виразів один плюс два плюс три плюс і так далі, плюс десять і один плюс два плюс три плюс і так далі, плюс сто. Зауважимо, що такі самі результати можна отримати, обчисливши відповідно значення виразів одинадцять помножити на десять поділити на два і сто один помножити на сто поділити на два. Висловіть гіпотезу, за якою формулою можна знайти значення S виразу один плюс два плюс три плюс і так далі плюс n, де n будь-яке натуральне число, яке більше за один. Обговоріть свою гіпотезу з однокласниками і однокласницями. Перевірте своє припущення для. Ну що ж, давайте будемо висловлювати гіпотезу, нам сказано висловити. Ну, якщо подивитися, то видно, що якщо ми рахували суму один плюс два плюс три плюс і так далі до десяти, то можна порахувати цю суму як одинадцять помножити на десять поділити на два. Що таке одинадцять? одинадцять – це перший елемент плюс останній елемент, і помножити на десять – це кількість елементів, тобто n елементів. Перевіряємо тоді для наступного виразу один плюс сто – це буде сто один, а самих елементів є сто, помножити на сто і поділити на два. Тобто давайте висловимо таку гіпотезу. Пишемо гіпотеза. Гіпотеза, що суму S можна обчислити у вигляді як n плюс один помножити на n і поділити на два. Ну що ж, ця гіпотеза, ми її можемо лише перевірити в деяких випадках. Наприклад, у першому випадку, коли n дорівнює п'ятнадцять. Ну що ж, спробуємо її перевірити. Пишемо тоді перше. Якщо n, пишемо, дорівнює п'ятнадцять, то пишемо S дорівнює, по нашій формулі ми підставляємо замість n п'ятнадцять, то буде п'ятнадцять плюс один, що множиться. Далі помножити треба на n, а n у нас п'ятнадцять, так, і поділити на два. Це дорівнює. Ну що ж, п'ятнадцять плюс один це буде шістнадцять. Записуємо шістнадцять. Помножити на п'ятнадцять і поділити на два. Цей вираз можна записати як шістнадцять поділити на два і помножити на п'ятнадцять. І це дорівнює.
Ну що ж, шістнадцять поділити на два – це буде вісім. Це як вісім можна записати помножити на п'ятнадцять. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Це дорівнює. Ну що ж, як вісім помножити на п'ятнадцять? Я це можу записати як чотири, що множиться на два і помножити на п'ятнадцять. А два помножити на п'ятнадцять – це тридцять. Тобто у нас буде чотири, що множиться на тридцять. чотири на три – це дванадцять, і один нолик – це сто двадцять. Добре, тобто, якщо наша гіпотеза вірна, то сума має дорівнювати сто двадцять. А давайте тепер перевіримо, чи це так. Отже, пишемо тоді один плюс два плюс три і плюс і так далі, плюс у нас останній елемент буде п'ятнадцятий, буде дорівнювати. Як знайти суму таких елементів? Ну, можна групувати, наприклад, перший з п'ятнадцятим в сумі буде шістнадцять, тобто ми пишемо перший плюс п'ятнадцятий. Далі другий можна згрупувати плюс другий плюс чотирнадцятий. Далі плюс, ну, наприклад, іще третій напишемо, третій плюс тринадцятий, плюс і так далі, плюс передостанній напишемо, бо середній у нас буде вісім, і він не буде входити в ці суми. Так, передостанній у нас буде тоді сім плюс дев'ять. Плюс сім плюс дев'ять. Ну і плюс середній елемент у нас залишається вісім. І це дорівнює. Ну що ж, як можна міркувати, щоб знайти, чому дорівнює ось така сума? Зрозуміло, що в дужках у нас у цих всіх буде шістнадцять. Але скільки таких буде доданків? Дивіться, перший доданок, другий, третій і сьомий доданок. Тобто у нас буде сім доданків однакових, у яких по шістнадцять. сім помножити на шістнадцять, ну і плюс вісім у кінці залишається. І це дорівнює. Ну що ж, сім помножити на шістнадцять – це сім, що множиться, а шістнадцять – це десять плюс шість і плюс вісім. І це дорівнює. Розкриваємо дужки. Це буде сім помножити на десять, додати сім на шість, сім помножити на шість і додати вісім. І це дорівнює. Ну що ж, сім на десять – це сімдесят. сімдесят. сім на шість – це сорок два. І додати вісім. Ну що ж, ми можемо сорок два додати вісім, це буде п'ятдесят, і буде сімдесят плюс п'ятдесят, ну і разом вийде сто двадцять. Значить, дивіться, по формулі, яку ми гіпотезу викрили, у нас сто двадцять, і порахували ми, що дійсно сума у нас дорівнює сто двадцять. Тобто ми можемо написати, що гіпотеза у нас підтверджується. Пишемо гіпотеза Гіпотеза підтверджується. Добре. Ну, а тепер пишемо два. Якщо, якщо n пишемо дорівнює двадцять, так, то тоді по формулі S буде воно дорівнювати. Отже, n плюс один, замість n пишемо двадцять плюс один, що множиться, n у нас дорівнює на двадцять, і поділити на два. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять плюс один це двадцять один, помножити, а двадцять поділити на два це буде десять. І це дорівнює. двадцять один помножити на десять це буде двісті десять. Добре, тобто ми обчислили, що сума у нас дорівнює двісті десять. Інакше рахуємо цю суму, якщо один плюс два плюс три плюс і так далі, плюс двадцять. Скільки ж це буде дорівнювати? Ми можемо скласти суми перше плюс останнє. Наприклад, один плюс двадцять. Так. Потім два плюс дев'ятнадцять. Так, ну і плюс, і так далі. І останній елемент, у якого буде пара, це буде десять плюс одинадцять. десять плюс одинадцять. Так, ну що ж, можна помітити, що у нас сума в кожних дужках, ну ми підбирали так елементи, щоб вони дорівнювали двадцять один. Скільки ж таких доданків буде? Раз, два, три і так далі, аж до десятого. Тобто ми пишемо, що це буде десять доданків по двадцять один. Або це дорівнює двісті десять. Тобто ми знову можемо написати, що гіпотеза у нас підтверджується. Пишемо гіпотеза підтверджується. Так, ну добре, це ми записали. Ну а тепер треба записати відповідь. Пишемо тоді відповідь. Давайте я десь тут напишу. Отже, перше, ми маємо написати формулу для обчислення S суми. Пишемо S тоді дорівнює, ось наша формула, n плюс один, що множиться на n і ділиться на два. Чудово. Тоді в першому випадку записуємо, скільки у нас вийшло. В першому випадку сто двадцять, А в другому пишемо двісті десять. Так, ну, ми перевірили наше припущення і можемо написати, що гіпотеза у нас підтверджується. Ну що ж, давайте запишемо тоді. Гіпотеза підтверджується. Ну що ж, ось таке завдання на логіку. Тобто я думаю, що таку формулу, що S дорівнює n плюс один помножити на n і поділити на два, можна використовувати для знаходження суми чисел натурального ряду. На цьому вправу завершено.